Так, я привет. Я в больнице, но не по своєму поводу. У нас другу робили операцію. Він військовий. Його там капець з коленом було, це робили операцію. Тільки що на цих костилях, господи, боже, ужас. То я, короче, вже вийшла, провідала його. Значить, по ситуації по котам. Вчора коти були, сьогодні вже котів немає. Ну, вона їх ховає, не то, що саме цього немає, а всіх чотирьох виходить, що немає, вона їх ховає. Что делать дальше, пока не знаю. Главное, не паникуем. Держим себя в руках. Все будет хорошо. Сейчас еду додому. В общем, там должен приехать якийсь мужчина по котлу. Ой, надо щось поделать, поприбирать. Та й таке, в общем, друзья. Ой, ужас. Робили йому цей укол в спину. Каже, ни ног, нічого не чувствував. Зараз уже таки не робили укол, щоб полная вот, обезбол. Такого нет. А робили такий укол именно в спинной мозг, как вот это роблять при родах, поняли, роблять. Оце такі йому робили. Ну, в общем, девочки, їду домой, дальше с вами свяжемся. Короче, приїхав мужчина, мастер, щось там Діма з ним пішов. Бо я ж в котлах примерно так, как и в ядерной физике, понимаете? Ох, знаєте, що хочеться? Кавунчика. Може поїхати купити кавунчик, ось вже кавунчик, ось вже подчеревочка. Вот вам подчеревочка. Вчора в Новусі вечором купили тортик. Медовичок і ще які-то. Такого гамна я ще давно не їла. Фу, хто це в медовик додавля лимонну кислоту в крем? Ви таке колись їли? Чи то воно просрочене, я не знаю. Кислющий крем. Мені завжди медовик це такий кремчик сливочный, вот такой вот какой-то. А це просто отвратительно, отвратительно. У мене ще цей макіяж після вчора. <gasps> Ну, я вмивалась, але там така стрілка була, що її не можна смити нічим, не знаю, чим, олією може. Вова пішов вже в садочок. Короче, такое, в общем. Треба йти щось в дворі прибирати, щось сапати, щось копати, щось делать, потому що вже зараз холода прийдуть і не встигнеш нічого зробити, понимаешь? Де шукати котів? М? М?
Тут треба було їх ловити. Перенервничав би, нічого, отошел. Є зараз антистреси для котов. А тепер антистрес мені хто буде давати який? Я ще не виспалась, воно що в нього ноги крутило. Я ще дурно веселка. Ой, ну хоч в больницю заїхала до Вітюши, потому що, ну, бідна ти, операція на тих костылях. О, боже мой. Кошмар. Просто кошмар. Конечно же, KFC, девочка. Похудеем уже до весны. Уже худеть не надо. Уже треба на зиму набраться сил. Їмо, їдемо по делам. А потом приезжаем додому. О, подожди, сейчас Радику позвоню, щоб достав крылышки з морозилки.
Так, ми приїхали домой зараз. Купили кавунчика, дивіться, якого зараз покажу. Наша місна бабушка продає. Радік, не трогай, папа зробить.
Бо там вже.
Виноградик, яблучки і ви ніколи не представите, що Діма купив. Пірожок з горохом. І ще заставив мене це купляти, понімаєте? Пірожок з горохом і біляш. Воно там так воняло в тому магазині, ще очередь. Слухайте, я ж ніколи таке я не їм вообще. І заставив. Що да, я таке ніколи не їла, Діма.
На камеру ні.
Ніколи в житті без камери я не їла. Розкажи. А, розкажи, да. Ага. Ну, конечно.
Не вірте їй.
Так. Бачите, яке? Градік, уроки в нього. Мультики дивиться цілий день.
Приїхав якийсь мастер. Боже, ну це макіяж змить нельзя, ребята. Градіка онлайн. Я скоро поїду за Вовой. Сейчас піду, знаю, хто там приїхав. У мене, кстати, крокуси осінні вже розцвіли. Если вдруг что. Сейчас. Ой, на вулиці хорошо тепло. Сейчас узнаем, что там. Бля, крот нарив знову. Ну, скотина. Кицьку ще позву.
Не вище на скільки, правильно?
Да.
Не вище на скільки. Ну, тут у нас зараз 6 сантиметрів.
Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Не, м'ясо положила, ніхто не їв. Ну, я її бачила, вона йшла, а де діти, я не бачила. Сьогодні я бачила.
Зараз.
Ні. Ну що? Добрий день.
Добрий день.
Ну, такі самі повністю, щоб з перемичкою однакові, щоб три двері.
Якщо у вас буде 60,
І всі будуть стекляні.
Всі стеклянні.
якщо у вас буде 60, так, получається
Добре. Це Діма двері заказує в котельню і вікно.
Так, ребята, надо збиратися вже по дитину. Сьогодні я їду в садочок, бо Діма з цими мастерами щось робить. Куча дел, куча дел, понимаете? Сейчас поеду, заберу Вовчика. Він уже нормально, в нього тільки ножки крутять часто. Це Градіка була проблема з цими ногами, не знаю, крутила постійно. І оце у Вови теж часто крутять ноги, прям дуже часто. Ох, нічого. Ой, переростуть, казала докторша, переросте. Це ми в Чорнобильське обслідуємо їх. А, ще знаєте, що хотіла вам сказати? Ой, там дядьки балакають. Сяду в машину, зараз буду їхати і поговоримо про цих керіків, каріків, гаріків. Ой, боже. Парад просто выебонства. Вы знаете, я, ну, наверное, как любая женщина, любит там показать, там, что у нее есть там браслетик новый, что муж подарил, все такое. Но я страшно не люблю, коли оце, знаєте, вийобуються. Вот, ну, вот этого я вообще хронически не переношу. А поделиться с девочками какими-то такими нюансами, да. Но когда это делает мужчина, для меня это вообще, это что-то из области вообще ненормально. Сейчас сяду в машину, бо Дима кричить, що я це обсуждаю. А що, так вони самі показують, що я обсуждаю. Так не показують, мене можуть обсуждати, то, що я показую. Ну, так і що. Когда на меня уже какие-то обзорщики появятся на эту звезду? Что я сплетница? Какая есть уже. Я не сплетничаю когось там то, що я знаю, якісь секрети чи що. Тут людина сама виставляє це все как бы в YouTube. И, ну, конечно, я смотрю, делаю свои выводы. Правильно ж? Правильно. Ну, таке. Ладно, сейчас я до машину поговорю.
Їхала в садочок, чекаю Вову, давайте з вами поговоримо про цих керіків, шмеріків. В общем, подивилася відео. Не пишіть мені, а чого ти тоді його дивишся, як він тебе роздражає? От роздражає, я й дивлюся, не знаю чого. Може, я вас так роздражаю, ви мене дивитесь. Короче, у него день рождения. День рождения. І тут, значить, він з жінкою йде куплять подарунок. Типу, дружина йому дарує подарунок. І просто що меня цепануло, он говорит, мы едем, вибачте, що кацапською, но він так говорить, мы едем, значит, в Пассаж, в магазин Хелен Марлен. Ну, у нас на Хрещатику є Пасаж, і там є люксові бутики. А Хелен Марлен я хочу себе купить очень люксовую, очень дорогую обувь Феррагамо, Феррагамо. Ну, кто шарит, то шарит, дословно. Так вот, <laughs> для тех, кто шарит, не Фергамо, а Феррагамо. Вот, если что, ну то такое.
І чим ти кичишся? За 500 доларів туфлі ти купив. Ну, і що це? Я б лучше б на їхньому місці, чесне слово, за 500 доларів переклеїла в хаті обої або по стіни покрасила і навела уют і затишок. І коли оце його розговори, що ой, сейчас что-то делать, машину менять или ремонт делать, сейчас не на час, сейчас война идет. То есть, а туфлі за 500 доларів куплять, ну, это ок. Ну, і давайте до того, що, ну, ти вже так теж не там уже 500 доларів, это уже, ну, є люди, які за 1500 можуть дозволити, і при цьому вони допомагають там і ЗСУ, і армії, і так далі. Ну, це таке, це окрема тема. Ну, це просто хто шарить, то шарить. Фергамо, да не Фергамо, нема такого Фергамо, є Феррагамо. Ой, Господи. Бренд, я очень люблю дорогую обувь, я очень люблю дорогую обувь. А я, наприклад, люблю, конечно, тоже дорогую обувь и дорогие аксессуары, и бриллианты, золото, конечно. Це ж, ну, всі ми це любимо. Дайте нам подаріть, ми це все будемо любити. Но якщо в тебе в хаті старі, старі 20-літні обої, стара та загведзяна кухня, то, девочки, там той кухні 1000 доларів поміняють і зроблять таку красоту на сьогоднішній день. Да тобі ж приятніше буде, як тебе буде в хаті оновлено. Тим паче, що в них там 350 цих собак, вони пісяють, ці пільонки по хаті обосрані. Боже, це для мене вообще шок. Вот. Я вообще не приемлю такого. И він так рассказывает, что вот мы Феррагамо, еще две пары купила, мне жена подарила на день рождения, две пары Феррагамо. Вот так вот. І це мужчина за 40, ребята, понимаете? Просто вот, ну, я не можу такого собі уявити, щоб, ну, типа, бренд, бренд, він біжить за брендами, він біжить за какой-то показухою, він робить картинку, він бреше, він лицемір. Це видно навіть людина подача, як вона розказує, це видно, що людина бреше. Такой интеллигент, такой, та ти алкаш типичный. Слушай, як він каже: "Ой, вы мне все пишете, что я алкаш. Есть там одна, что пишет, что я алкаш". Ну так це правда, це ж видно. Ну, слушайте, это же видно, что ты постоянно, ну, кожен день пить там по 2-3 аперольчика, це алкаш. Кожний день люди не вживають алкоголь. Нет. Ну, це таке, я вже, знаєте, дорвалась до. Мене просто так от, это, знаете, для тех, кто шарит, тот шарит. Типа, вы все равно не поймете. Это очень дорогой итальянский бренд. Ну і що тепер? Ну і що? Дальше.
Що значить шарить, не шарить, і при цьому даже неправильно сказав названня. Бо ти так же само знаєш ці бренди, як приблизительно і жіночка, яка живе в селі, в неї 30 голів свиней, понімаєте, стільки ж голів корів, і вона от знає це Феррагамо, Гамнямо, Гуччі, воно і так надо. Ну тебе же надо показать, понимаете, надо ж показать свой статус, надо ж показать, що я вот такой богатый. Так ти почни з того, що в хаті наведи порядки, в хаті приберіть, поміняйте обої, у вас там все наставлено. Он говорит, на кухне, на которой ничего не стоит, эта кухня неуютное ощущение, что в ней не живут. Та ладно, почему? У мене не наставлено, що значить не живуть? Як це так? <laughs> Я не то, що там вам обсираю или що-то типа того, я просто ну, мене обидело, що він так звернувся до своєї аудиторії, типа, знаєте, ну вы все равно не шарите. Короче, я скажу одним словом, да, очень дорогой бренд, мол, вы нищеброды. Слушай, успокойся. Ну, вот для мене, я така, знаєте, я правдорубка. Я считаю, что это неправильно. Я вообще не люблю людей, які вийобуються. Да, я могу вам показать платьечко за 400 гривен Зары, яке я купила по розпродажі, да, і показати вам кофточку, яку я купила тут це 200 гривень чи що там, да, на розпродажах. Я вам це все показую всегда. Я делюсь с вами тим, що, ну вот, смотрите, класс, я довольна, потому що мені удалося не потратить мільйони денег на якийсь кусок тряпки, а сэкономить, и да. А когда ты вот это вот туфли ці. Два видео, девочки, про ці туфли, дорогущие туфли Феррагамо. Запомните, Феррагамо, это неправильно мы с вами произносим, Феррагамо. Хай Бог милує, хоть бери на нього роби обзори. Там каждое слово, конечно, просто сплошная брехня, сплошная просто иллюзия какой-то богатой жизни. Что такое богатство, девочки? Богатство – это здоровье, прежде всего, и здоровье близких, да, это не одиночество, это когда рядом есть людина, яка в сложный момент тебе всегда підтримає, всегда буде на твоей стороне. Вот это и есть богатство. Ну, для меня, по крайней мере. Возможно, для кого-то побрякушки, туфли, Феррагамо и так далее являются показателем какого-то статуса. Для мене статус – це моя родина. Знаєте, як співають? Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні турботу, любов передай.
Родина, родина, це вся Україна. З глибоким корінням, високим гіллям. Вот що значить багатство, статус і щастя. Да? І, звісно, я як мати завжди зараз слухаю, вже мама двох синів, да, слухаю пісню постійно. Я такий тост там толкала у Діминих батьків на річниці весілля. Ми були в кафе, і я там такий тост толкала, там, значить, я співала. А, не співала, <laughs> боже, слава Богу, я не співала, дівчатки, но я сказала от души, я встала і сама сказала слова, які ну, дійсно з мого серця лунали, про те, що це два наших сонця, які освічують наш шлях. І поки вони є, ми будемо завжди дітьми. І я їм сказала про те, що я завжди мріяла мати таку родину і таких батьків. І я дуже вдячна Богу, що він мені послав таку родину, де я не сприймаю як свекруха, там, свекор. Ні, це мої батьки. І я цим дуже сильно пишаюся, що мені пощастило мати таку родину. І дійсно, що там, ми коли туди приїжджаємо, ми відчуваємо себе дітьми. От реально. Знаєте, просипаюся, вже супчик гарячий, там вже їсточки, то сюди, вставайте, лежіть. Оце, знаєте, як до дітей. Оце. Вот. Ти дійсно себе відчуваєш реально дитиною. Для мене ось це багатство, ось це мій статус. Тому що я багата людина, я щаслива людина тим, що мої рідні дійсно є люди, на яких я можу покладатися. Є люди, які ніколи мене не засудять. Ну, вони можуть сказати: "Яка ти йобнута, господі, тобі ж говорилося". Но вони все одно мене підтримують. Вот багатство. Не туфли, поверьте, ни сумки, ни машины, ни хера. Да, это комфорт, конечно, к такому надо стремиться, но поверьте, богатство — это немножко в другом. Чем старше я стаю, тим більше це я розумію. Мати, батько, два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Мати, батько і мати, у долі дитячій треба, щоб кривди між них не було. Отак от, ребята. Поэтому я вам тоже всім бажаю мати міцну родину, яка один за одного тянеться. Завжди відчувати, якомога довше, більше відчувати себе дітьми.
Кому ж можна поплакатися от сюди, кому можна розказати абсолютно все, знаючи, що тобі не позаздрять нічого. А іноді не казати, бо знаєш, що ці люди будуть за тебе так переживати, що просто ти бережеш їх здоров'я. Вот. І, звісно ж, щоб ви ніколи не почували себе одинокими людьми. Вот що я хочу побажати кожному. А заробити, якщо мати бажання, можна купити і машину, велосипед, самокат, хто там що хоче. Слухайте, і бриллиант, це сейчас не, ты никого не удивишь. Зайдите в Инстаграм, там каждый создает картинку, иллюзию, а на самом деле несчастные люди. Вот, я вам высказалась. Я сказала все, что я хотела вам сказать. Я приехала в садок. Я сейчас піду за своим маленьким философом. Вот. І що? І я розморажую крильця і зробимо крильця, чи картошечку, чи макарончик і салатик з майонезом. Отак от. Худеть будем потом. Я не собираюсь худеть. Ребята, нет. Я не по стандартам и не по чьим-то шаблонам. У меня есть свій шаблон. Я красивая девочка, и вы красивые девочки. Не смотрите на кого-то, что вот это сейчас ходят, себя доводят вот этими гормональными препаратами для похудения специально, а потом через 10 год, Господи помилуй, будут лежать под аппаратом. А воно вам надо? Живите красиво. Целлюлитик прекрасно. Обожаю свой целлюлитик и свой животик вот этот вот. Вот, обожаю. Все прекрасно, все классно, все. Всегда ваша Маша. Якщо я не продовжу це відео, то я з вами наперед прощаюсь, цілую вас у носик. І ще що хочу сказати, надо ще знайти котів. <laughs> Все. А если вдруг что, то я продолжу. Ну, вы поняли. Если не продолжу, значит пока. Если продолжу, значит не пока.